Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами намалюємо виноград. Будемо малювати у незвичний спосіб. Ми вже таки малювали, вам сподобалося, тож будемо ще малювати. Беремо листочки винограду і будемо робити відбитки. Розмальовуємо листочок, щоб він повністю був у фарбі, і притискаємо до паперу. Я беру кілька відтінків зеленого. Ось так, зайву фарбу можна прибрати пензликом. Великі відбитки зробили, зробимо ще маленькі. Тепер будемо малювати виноградик. Малювати буде, будемо пальчиком. Так буде цікавіше. Ось так малюємо ягідки. Виходить, наче справжня грона. Тепер будемо домальовувати деталі. Намалюємо вусики, промалюємо листочки. І по самому виноградику додамо тіні. Білим кольором або кольором світлішим, ніж ваші ягідки. Тепер ватною паличкою доставляю крапочки жовтим або зеленим кольором. Ось так заповнюємо всі частини, які у нас залишилися білими. І ось такий малюнок вийшов.